Судаков переходить в Арсенал. Мудрик залишається в Челсі. Довбик летить до Італії. Ці твіти про українських футболістів найвідомішого інсайдера світу Фабріціо Романо. Та хто ж такий цей Романо і як йому вдалося стати найвідомішим футбольним журналістом у світі? Зовсім юний 18-річний фрілансер у 2011 році отримав запит на написання тексту про двох вихованців Барселони – Делофеу та Ікарді. Завдяки поширенню інформації про футболістів, агент Ікарді зміг відправити його до Сампдорії. Оголосити про перехід була надана можливість саме Фабріціо, і це став його дебютний історичний інсайт. Через 2 роки той таки агент Ікарді підкинув Роману чергову новину. Ікарді мав перейти до Інтера. Саме цей інсайт подарував Фабріціо швидкий кар'єрний зріст. Фрілансер переїхав з Неаполя до Мілану та почав кар'єру у Sky Sports Italia. На сьогодні Фабріціо Романо один з найпопулярніших журналістів у світі. За інстаграмом Романо слідкують 34 мільйони фоловерів, а його твіттер налічує 23 мільйони підписників. Сам італієць заявляє, що він не інфлюенсер і нині йому вже не потрібні гучні заголовки. Ну звісно, адже свою фанатську базу Фабріціо вже набив. Він працював, щоб його ім'я впізнавали. А тепер його ім'я працює на нього. Великі проєкти на ТБ, співпраця з клубами різних країн та багато-багато інсайдів, більшість з яких стають реальними. А який інсайт ви б хотіли почути від Фабріціо Романо?